Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми <clears throat> розглядаємо розділ 23 «Буксирування та експлуатація транспортних составів». Хочу вас проінформувати, що, отримуючи категорію Б, ви також отримуєте право на прицеп вагою до 750 кг. І так, шановні друзі, хто з нами, будь ласка, рішайте ситуаційні задачі, динамічні, статичні, підвищуйте свій рівень майстерності, отримуйте відповіді на ваші питання і будьте здорові. І так, розпочинаємо. Зарядки, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Вирівняйте спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні друзі, це така легенька розминка, але вона кожен раз нагадує нам жести регулювальника. Виконуйте ці вправи, і положення регулювальника стане вам більш зрозумілим. По-друге, шановні, ви зараз нагружаєте мізки. Будь ласка, будь ласка, потренуйте і їх, вивчаючи іноземну мову. Ich studiere ausgezeichnet Deutsch. Das Frühstück, то есть нові слова, як нарощування м'язів, так і збільшується об'єм пам'яті. І третє побажання, шановні друзі, це, звичайно, питання. Будь ласка, усі питання записуйте в робочий зошит та звертайтесь до спеціалістів і отримайте кваліфіковану відповідь. І так, шановні, ще раз нагадую, що ми вивчаємо розділ 23, оранжевим виділено те, що ті пункти, по яких складено тести з ПДР, які будуть у сервісному центрі. Тобто нічого зайвого, тільки робоча потрібна інформація. Значить, буксирування, експлуатація транспортних составів. Значить, нагадую, слово буксирування, воно є в загальних положеннях в розділі першому і означає переміщення одним транспортним засобом іншого транспортного засобу, яке не належить до експлуатації автопоїздів на жорсткому, гнучкому або методом часткового навантаження на платформу або спеціальне опорне пристосування. Це зрозуміло. Да? Так, значить, пункт 23.1. Буксирування повинно виконуватися механічним транспортним засобом без причепа із технічно справними зчіпними пристроями як у буксированого транспортного засобу, так і у транспортного засобу, що буксирує. Дозволяється буксирування одного механічного транспортного засобу лише з одним причепом. 23.2. Буксирування транспортних засобів здійснюється із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення. Б. Із частковим навантаженням буксированого транспортного засобу на платформу або на спеціальне опорне пристосування. 23.3. Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше як 4 метри. Гнучке в межах 4-6 метрів. Гнучке зчеплення через кожен метр позначається сигнальними щитками або прапорцями. За винятком використання гнучкого зчеплення із покриттям із світлоповертального матеріалу. Пункт 23.4. У разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому зчепленні в буксированому транспортному засобі повинні діяти і бути справними робоча гальмова система і рульове керування, а на жорсткому зчепленні рульове керування.
23.5. Буксирування механічного транспортного засобу на жорсткому або гнучкому зчепленні повинно здійснюватися лише за умови, що за кермом буксированого транспортного засобу перебуває водій. 23.6. Буксирування немеханічного транспортного засобу повинно здійснюватися лише на жорсткому зчепленні за умови, що його конструкція забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. 23.7. Механічний транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє, повинен буксируватися відповідно до вимог підпункту Б пункту 23.2 цих правил. 23.8 не буде складено, але для практичного застосування воно дуже важливе. 23.9. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні забороняється перевозити пасажирів у буксированому транспортному засобі, крім легкового автомобіля та в кузові вантажного автомобіля, що буксирує. А в разі буксирування способом часткового навантаження цього засобу на платформу або спеціальне опорне пристосування в усіх транспортних засобах, крім кабіни транспортного засобу, що буксирує. Буксирування забороняється. А. Якщо фактична маса буксированого транспортного засобу з несправною гальмовою системою або за її відсутності перевищує половину фактичної маси транспортного засобу, що буксирує. На гнучкому зчепленні під час ожеледиці. Якщо загальна довжина зчеплених транспортних засобів перевищує 22 метри. Мотоциклами без бокового причепа, а також таких мотоциклів, мопедів чи велосипедів.
Більше одного транспортного засобу за винятком випадків, коли порядок буксирування двох і більше транспортних засобів погоджено з уповноваженим підрозділом Національної поліції або транспортним засобом з причепом. Автобусами, але це не відноситься до категорії Б. Шановні друзі, ми розглянули розділ 23. Я вдячний вам за те, що ви підвищуєте рівень своїх знань по правилам дорожнього руху. Миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія та перемоги. До нових зустрічей!